А де ж ти, весно? Що з тобою? Невже розгнівалась красо? Чому не надихаєш наші душі, що залягли в глибоке дно? Подруженько, веснянко, я благаю, візьми мене в полон зелених барв. Я так втомилась бігти по холодних росах, так, наче моє серденько хтось вкрав. Вже й квітень дограва сумні акорди, мелодію дощу на струнах тих. А я тебе й не бачила, веснянко, ще не вдихнула я чарівних днів отих. Моя весна, ти чуєш? Прокидайся, не хочу жити більше в суєті. Хоч подаруй промінчик світла, щоб я засяяла в житті.